Доброго дня всім, всіх зі святом. Я вважаю, що Різдво Пресвятої Богородиці — це дуже велике свято, і то, що День міста саме це свято, це дуже-дуже знаково і надзвичайно важливо. Надіюся, що вчорашній початок, який ми задали вдома, сьогодні буде ще краще, і ми всі зможемо гарно відсвяткувати цей День міста. І найголовніше, ми всі зможемо віддячити нашим воїнам, які зберігають мир над нашими головами. Друге, що я би хотів сказати, дуже важливо, коли ми допомагаємо фронту, коли ми допомагаємо на передовій, і ми це робимо, і ми це робимо постійно, і ми це робимо стабільно, але дуже погано, коли ми забуваємо про тих, хто вже вернувся з фронту і хто вже потребує нашої допомоги вдома. Тому я е, подивований, що до сих пір у нас збір за сильні духом для Центру ветеранського розвитку, для реабілітації наших ветеранів, для закупки Для них спеціальної апаратури, яка би дала їм можливість вернутися і соціалізуватися в наш світ, тому що війни рано чи пізно закінчуються. А в Україні війни рано чи пізно закінчуються нашими перемогами. А от людей, яким треба допомогти, ми можемо втрачати. Ви подивіться, що робиться, скільки виїжджає за границю, скільки... Я вам приклад один скажу. По одному тільки, то, що я точно знаю. На фронті загинуло людей десь приблизно тридцять відсотків, а на гражданку, коли вони всі вернулися, загинуло шістдесят відсотків. Тому, мої хороші, я би дуже просив вас всіх, щоб ми разом допомогли зібрати кошти для наших ветеранів, для тих, хто вернувся, хто є тут на місці. І от той сильний духом, оце, цей збір, який ми розпочали іще у серпні місяці, його зараз продовжити, я би дуже просив, значить, по гуманітарній сфері, щоб ви пояснили, розказали це медикам, освітянам, культурі, що це вкрай необхідно. По комунальних всіх наших підприємств, які є. Я би дуже просив, щоб там активізувати людей і пояснити. Дивіться, там не треба десятки тисяч гривень скидувати. По гривні того буде вже достатньо. Це люди, я побачив, як витрачають гроші так, але не подумають, що можна просто-напросто ці. Ну і по нашому внутрішньому цю, значить, <clears throat> Віталік, ви відповідете, я думаю, що наших, ну, сильно агітувати не треба, якраз наші всі і збирають. У мене питання по вчора зі скриньками, якраз по тій програмі ходили, а де воно все дівається? У вас є якийсь контроль?
Вже якраз займаємося контролем. Все, всі скриньки вчора вечором були забрані в наші відповідні місця, де будуть пораховані акт і так як минулого разу через банк на цей е, рахунок.
Мгм. Рахунок. Так як ви це зробили.
Так, так як перша, перша акція відбулася, все перераховано, квитанції є, збережені, у нас зберігаються до акту, до грошей.
Мгм. Добре, дуже дякую. <clears throat> Хотів вам ще подякувати е, за вчорашню екскурсію. Я думаю, нам це треба все-таки якось е, зробити на такій постійній основі. Ну, це просто, як для мене, це було таке відкриття. Що ще планується сьогодні?
Ну, ми вже ми після цього вже обговорювали це питання. Тобто ми будемо їх робити не такими тривалими, бо вчора вся екскурсія тривала три години. Три години повністю, так.
Ну, хоча б півтора години максимум, та, бо три години.
Так, тобто це трошки за. Але це для свята це було нормально. А так, якщо в будні дні для наших тих, хто буде приїжджати до нас, це будуть менші, звичайно, буде братися, наприклад, одна вулиця, І таким стилем, як ми вчора продемонстрували, будуть, але будуть вже тепер розроблятися такі цих курсів ще в іншому напрямку, тобто і мілітарного характеру, те, що ми вже вчора десь собі обговорювали, культурного такого характеру, різдвяного характеру.
Різдвяного характеру. Як свято у нас святкувалися різдвяні передачі, хто там, що там. Теж воно буде цікаво. Такі театралізовані дійства треба робити. Чому? Тому що <clears throat> все, що ми збираємо, все, що ми робимо, це ми робимо в допомогу нашій перемозі, в допомогу нашим хлопцям. Тому що, е, здавалося б, нібито ми радіємо, нібито ми веселимося, а йдуть жертви. Ті жертви є якраз для того, щоб ми раділи, щоб ми були щасливими. І москаль дуже хоче, щоб ми наділи всі чорні хустки, схилили голови і плакали. Ні, того не буде. Хлопці наші віддають своє життя за інших, за те, щоб ми і наші матері, дружини і сестри були щасливими. Вони за наше щастя. Ясно, що добре вже ніколи не буде. Ніколи ми вже не вернемося до тої держави, яка була. Але ми і діти, то освітяни, культура, до речі, про культуру. Культура відіграє одну із основних ролей в цьому. Тому я би дуже просив, щоб ми <clears throat> направили її в правильне русло, таке національно-патріотичне виховання, щоб кожен з нас працював ту галузь.
Ну, її вже треба направити в ідеологічний напрямок більше.
Так я ж сказав, національно-патріотичне, ви подивіться, у нас ростуть покоління тіктоківщини. Вони ж нічого не знають, у них вся інформація тільки е, через тікток.
Я думаю, що ми і Донецький університет, те, що ми вчора були, де ми ведемо співпрацю. Наше завдання, щоб ми зробили такі програми, які би зайшли і в TikTok, і в Facebook, і щоб там діти, та частина, яка є використовувачами, але вони мають отримати там цей масив інформації і долучитись до якраз національного патріотичного.
Добре, що ще сьогодні ми плануємо зробити?
А сьогодні ми починаємо якраз, Ярославович, з дванадцятої і до восьмої.
Угу.
Ну, тільки про такі вагомі, значні, які зараз я озвучу. Перша година — це у нас буде презентація книжки Ярослава Ісаєвича «Місто Дрогобич шістнадцятого-вісімнадцятого століття».
Угу.
Будуть гості зі Львова, з Інституту українознавства Національної академії наук України, будуть наші науковці, будете ви, будуть профільний заступник на цьому заході. Потім Чорновола вручення премії Юрія Дрогобича та вручення сертифікатів нашим освітянам, тобто дітям, які то спільний захід, вже друга частина цього заходу з освітою буде плавно буде переходити. Потім в нас в центральній частині міста буде концертна програма, де будуть залучені наші, наші діти різних колективів, також відділ сім'ї та молоді.
Долучається, КОЦ долучається до тих, до цих заходів, ТІЦ, ті програми, що вони, вони подали, це екскурсії. Так, потім у нас шістнадцять нуль нуль вечір камерного співу муніципального хору «Легенда», це будинок Шевченка, двадцять шість.
Угу.
І вісімнадцять нуль нуль виступ Волинського академічного народного хору.
Угу.
Там вже будете ви ще раз вітати наших всіх мешканців міста і також вручення нагород, які є заплановані.
Угу. Добре. Добре, дякую. Ну і готується основна наша, основна наша, я вважаю, в цьому році основна наша подія – це хода пам'яті першого жовтня.
Першого.
Це саме основне дійство. Я прошу всіх до цього дуже серйозно поставитися. Дуже серйозно. Ми повинні, наші воїни живі до тих пір, поки ми про них пам'ятаємо. І я впевнений, що вони з небес будуть тільки разом з нами. Тому я би дуже просив до цього поставитися надзвичайно серйозно. Тепер, е, <clears throat> в нас у вас в дванадцятій, у мене в десятій починається. Я прошу о десятій годині е, Шевляка і вас, щоб ми зайшли і зробили. Добре? Тепер по світлофорах. Га, у вас є?
Ну, світлофор.
Ви можете пояснити, коли світлофори почнуть працювати?
А, Дивіться, у нас один робочий світлофор, це є е, такий критичний, коли Орлика е, Лесі Українки. Вийшов з ладу повністю весь модуль управління, керування вже світлофору там ну, близько десяти років і е, потребує заміни е, саме цієї шафи управління. Шафа управління вже закуплена десь е, ну, на протязі двох днів, вона буде встановлена і відновлено буде світлофор.
Добре. Е, значить, дякую. По медицині у нас не було ніяких змін.
Лікарня працювала в штатному режимі без будь-яких е, катаклізмів. Е, Хотів би наголосити на тому, що поступово росте м, захворюваність на грип, ГРВІ. В більшій мірі ГРВІ, двісті сімдесят п'ять випадків, на двадцять відсотків більше, ніж за минулий тиждень. Е, З них ковід тридцять дев'ять, на десять відсотків ріст. Е, Госпіталізації зросли на двадцять сім відсотків, тридцять три госпіталізації, із них двадцять вісім з ковідом.
Угу.
В цілому за тиждень до лікарень Дрогобича та Стебника поступив п'ятсот тридцять один пацієнт, одинадцять інфарктів, з них одинадцять стентованих, вісімнадцять інсультів, шістдесят три операції, з них тридцять ургентних і народилося дев'ять дітей, з них чотири хлопці.
Добре, дякую. По освіті, як у нас перший тиждень пройшов, як харчування, чи почалося, чи не почалося, як
Доброго дня, вельмишановний Тарас Ярославович, вельмишановні колеги. Насамперед вітаю вас і всіх колег з святом Різдва Пресвятої Богородиці, Дня міста, початком нового навчального року і нового церковного року. Всі загальноосвітні установи розпочали навчальний рік. На даний момент загальноосвітні установи сіли за парти одинадцять тисяч сто тридцять шість учнів, це на п'ятсот шістдесят вісім учнів менше, ніж в навчальному році двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Першокласників у нас сіло за парти вісімсот шістнадцять, в минулому році було дев'ятсот п'ятдесят чотири, це на сто тридцять вісім дітей менше. І за парти в старшу школу десяті класи сіло за парти чотириста п'ять учнів, це на двісті двоє учнів менше, ніж у двадцять четвертому двадцять п'ятому році. Тенденція, так як ми прогнозували, десь приблизно шістсот учнів, це фактично школа у нас одна так стала.
Випадає. Мгм.
Що стосується за інклюзивні класи, на жаль, але з другої сторони ми робимо все можливе, щоб дітей всіх згуртувати і взяти під особливу опіку. Інклюзивних класів у нас збільшилось на вісімнадцять. Було сто тридцять два учні, стало сто шістдесят шість учнів з інклюзивною формою навчання. Внутрішньо переміщених осіб було п'ятсот тридцять, стало п'ятсот тридцять сім. Що стосується дошкільної освіти, всі загальноосвітні установи дошкільної освіти також приступили до навчального року, крім е, З Д О номер двадцять шість міста Стебника. Відділ освіти з першого вересня призупинив навчальний процес по причині того, ну, по-перше, відсутністю працівників, двоє поварів звільнилися з роботи з першого вересня, і ми не змогли продовжувати навчальний процес, забезпечувати безпеку учнів, дітей на рахунок харчування. Сьогодні виїхала комісія, де буде передача документації, так як керівник З Д О номер двадцять шість написала заяву за згодою сторін, буде звільнена сьогоднішнього числа, там вже є виконуючий обов'язки, поки що ми формуємо певні дії і, мабуть, в зв'язку з ну, з відсутністю дітей будемо об'єднувати дві дошкільні установи в одну, щоб зробити один гарний заклад з двадцять шостого і двадцять першого садочка. Такі в нас плани. І щоб це зумовило гарне продовження роботи цього садочка, бо він був один з найкращих по персоналу і поварів шкода, бо вони були одні з найкращими в нашій Дрогобицькій Т.
Та, на жаль, найкращі якраз і, і виживають найкраще.
Що стосується дітей, то у двадцять п'ятому році у нас прийшло, у нас зараз є дві тисячі сто шістдесят дев'ять дітей, було дві тисячі двісті вісімдесят два, це на сто тринадцять дітей менше. Але це є позитивна така динаміка, бо ми планували десь, по наших передбаченням, було мінус триста дітей повинно було бути, і це зумовлено тим, що трошки дітей повернулося за кордону, особливо дітей, які пішли в ясені і молодші групи.
Будуть ще більше вертати. Тому що за кордоном не тільки до півроку дають декретні, а решта всього там е, іде і мама працює.
Я думаю, що Я думаю, що сто тринадцять дітей – це вже не, не таке таке дуже велике падіння. Звичайно, що є просідання, але ми розраховували на набагато такий гірший сценарій.
Добре. Добре, і в мене тільки одне єдине прохання до освіти і завдання до освіти.
Так.
Значить, якомога більше все робити для того, ми будемо від бюджету під то формувати, щоб дітей якомога більше записували в спортивні секції, в позашкільну роботу, в гуртки, на танці, на співи, на хори, будь-де. Ми зобов'язані, це наш обов'язок вирвати дітей от з тої павутини, павутинної мережі. Бо це жах. Ми виховуємо в майбутньому покоління страшних дітей, які абсолютно не вміють ні аналізувати інформацію, які абсолютно не вміють думати, які абсолютно не навчені і не можуть нормально е, знайти себе в цьому суспільстві. Вони всі живуть в віртуальному світі. Це катастрофа. Ми, дорослі люди, повинні це зрозуміти і все зробити для того, щоб діти займалися спортом, були в гуртках всіх творчих, технічних, яких тільки хочуть, щоб діти творчо розвивалися, тобто ходили на музику, співали, танцювали, щоб діти всесторонні були розвинуті. Ми зомбі, потім будуть і губастики ходити і з накачаними щоками. От це, це жах просто.
Тарас Ярославович, ну, доводжу до вашого відома, що ми працюємо в цьому напрямку. Цілий серпень місяць наші керівники і гуртків, і керівники наших позашкільних закладів робили обхід і обдзвін батьків. З сьогоднішнього дня, з понеділка, у нас розпочинаються уроки плавання в спортивній школі. Будуть задіяні усі діти усіх О Т Г, розроблені плани, розроблені плани логістики доїзду автобусами. Я думаю, що ми завтра, післязавтра відвідаємо перші уроки і з профільним заступником Юрієм Орестовичем Кушликом, і з вами. Робота ця продовжується.
Добре.
Також ми вже провели певні роботи і щоб по відновленню нашого стадіону біля ДЮСШ Деревного Покрову, і там буде огородження, ми плануємо там встановлення трибун. Ми рухаємося в цьому напрямку, щоб діти наші займалися спортом, займалися в різноманітних гуртках. Дрогобич не пасе задніх, будемо так говорити, і рухається вперед.
Добре, від мене тільки ще одне прохання до вас і завдання, щоб ми нормально могли підготуватися до опалювального сезону. Треба все зробити, які можливі будуть якісь причини і проблеми, проблемні питання, щоб їх вже сьогодні зараз вирішити. Прошу під'єднати всіх, і комунальні служби, нового керівника значить, теплі мережею, і я б хотів би, щоб ми це все зробили. Е,
Ми, ми, Тарас Ярославович, провели вже передачу об'єктів е, в ліцей номер один, ліцей номер два, ліцей номер п'ять, гімназія номер п'ять, гімназія номер вісім і торічний ЗОЖОР. Дякую за співпрацю і пану Степану, керівнику тепломереж, і Василю Богдановичу. У нас все добре йде. Сьогодні ми отримуємо техпаспорта цих котелень, ну, даємо на сесію і рухаємося вперед.
Добре.
Продовження розмови щодо залучення молоді і школярів. У мене може є така пропозиція, щоб по школах класні керівники провели опитування серед дітей на те, чи відвідуються якісь позашкільні е, заходи, тобто е, гуртки і так далі, де дитина ходить.
За.
Щоб ми для себе з'ясували, який це відсоток. І якщо так, то якісь розробити засоби стимуляції, щоб діти відвідували якісь гуртки додатково позашкільну роботу.
Так, я згоден і інформаційному відділу також ще паралельно провести опитування нашої молоді, де скільки в пласт ходять, скільки на гуртки, скільки на секції, скільки в верховинку, наприклад, там, і так далі.
Так, так, на, на будь-який гурток.
На будь-який гурток. І чи діти е, зацікавлені, чи не задоволені, чи може ще щось відкрити, може ми не чогось не знаємо.
Ну, просто я озвучу ту статистику, на, на Львівщині зробили опитування серед молоді.
Давайте.
сімдесят чотири відсотки беруть інформацію з телеграм-каналу, а шістдесят сім відсотків з Тіктоку. І тільки вісім відсотків аналізує цю інформацію серед молоді. Ну.
Ну, звідси ті вбивства, звідси ті підриви, звідси от таке е, наше, скажімо так, е, втікання за границю.
І двадцять відсотків лише відвідують от ті, ну, позашкільну якусь роботу. Лише двадцять. Подивимося, як в нашій громаді.
І хотів би ще, Тарас Ярославович, доповісти, що в суботу відбулася велика божественна літургія, яку очолив наш владика Ярослав Приріст.
Добре.
Були присутні всі освітянські капелани, усі загальноосвітні установи, директори, вчителі, так що отримали ще Боже благословення і працюємо в тому напрямку, готові пасторальні плани до школи і е, капелани готові до співпраці з вчителями і з нашими дітьми, і з, і з батьківськими родинами.
Добре, дякую.
Дякую.
Е, які у кого є запитання? Якщо немає, йдемте працювати. Єдине, керівникам, не забувайте, що сьогодні свято. Я думаю, ви все зрозуміли. Ну, по- по- побережіть своїх спеціалістів. Сьогодні свято. Велике, найбільше свято для наших дрогобичів. Всі все зрозуміли?